На цій фотокартці дзеркальний струмінь, поряд з ним квіткова композиція. Та небагато хто знає, що сам фонтан у такому вигляді був створений за наказом секретаря Харківського горкома партії Віктора Чураєва. Свідки того часу розповідають, саме у такій альтанці у Бахчисараї він познайомився зі своєю коханою. На згадку про це і з'явився у Харкові водограй, що у ті часи називали Бахчичураєвський. Та є серед колекцій виставки і фотокартка Рибної площі, де раніше велася торгівля рибою. Вона була розташована в Червонозаводському районі біля мосту через річку Харків в районі вулиць Університетської та Греківської. Така виставка воєнних та післявоєнних часів проходить у Харкові вже шістнадцятий рік поспіль. Спочатку вона не мала такий розмах та проходила у художньому музеї.
Когда выставка вышла на улицы, это в девяносто девятом году, мы использовали, скажем, тридцать три фотографии размером шестьдесят на девяносто. Возле театра оперы и балета это уже было шестьдесят шесть фотографий. В парке Горького это уже было, ну, кратное в основном было, там сто двадцать. То в том году это было двести пятьдесят шесть фотографий, в этом году, ну, наверное, добавится еще фотографий шестьдесят.
Всі ці фотокартки про Харків, та зібрані вони зі всього світу, з музеїв Нью-Йорку, Німеччини, Франції, Швеції. Валерій Федорович зі своїм братом Олегом приходить на виставку вже не перший рік. Тут, кажуть, згадують історію військових років, що назавжди лишилися в їх серцях.
Мама во время войны вела дневник. Вот, и мы с Олегом, братом моим, вот, э, тоже выжившие чисто случайно, мы все это уже послевоенное помним. В Харькове здесь, конечно, о- остатки войны не, не исчезли до сих пор. Я вам приведу только один пример. Если вы пойдете на Сумскую восемьдесят, зайдете в арку, там дом стоит. И вот дом там пуль, пули, пулями, вот эти пули до сих пор существуют, и все. Ну, вот эти вот выщерблены все, они, конечно, в душах у харьковчан, старых особенно людей, которые помнят вот это все.
Пам'ятають і цінують, кажуть харків'яни, бо історія першої столиці – це їхня спільна історія, яку неможливо переписати.
Надо издать альбом с этими фотографиями и размно- размножать, ну, размножать, продавать, может быть, для того, чтобы наша молодежь видела, к чему приводит война.
Много нового узнал, вот, понравились, то, как освобождали Харьков, посмотрел военные фотографии, очень понравилось. Архитектуру посмотрел с высоты птичьего полета. Очень хорошая фотовыставка.
Колекція фотовиставки цьогоріч поповниться новими фотороботами військових часів з міст побратимів Харкова, Нюрнберга та Новосибірська. Триватиме вона до двадцять четвертого серпня. Оксана Кононова, Ігор Безкровний, Євгеній Дроботов, Харківські ізвістія.